Ну, в принципе, у них 4, один-то должен.
Нет, если горит двигатель,
Не, у них система там есть тушение на двигателях. Сядет-сядет, у них же их 4. Все, потушил, молодец. Красавец.
Наївна самовпевненість московитів. Звісно, цей палаючий у повітрі військово-транспортний Іл-76 нічого не загасив.
Мотор горит. Погас. Нет, нет, горит, загорелся опять. Какой-то дым.
Загадкові події в Івановській області Росії. За кілька хвилин після злету гепнувся і розбився черговий ворожий літак. Московити вже вигадали кілька причин катастрофи – втома металу чи потрапляння птаха в один із двигунів. Двигуну пощастило катапультуватися, а 15 росіянам – ні. Усі перетворилися на гарантовано гарних. Поки ще не трупний запах, але суцільна тривога для ворожого прикордоння. Міністерство нападу Росії намагається запевнити, що прорив російських повстанців зірваний. Демонструють і відео начебто ураженої важкої техніки на контрольному пункті Ніхатіївка. Інші відео мають в РДК, російському добровольчому корпусі. Показують, як проводити ненавчальні стрільби на рідній для себе території. У батальйоні «Сибір» водночас закликають усіх небайдужих долучатися.
Пацаны, помашите ручкой-то. Родине родной, а? Ну что, пацаны, не голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром 7,62, 5,56, которые есть. Присоединяемся в Сибирский батальон. Пацаны, не ссым.
Бій з Росією завершиться, коли Україна та суміжні сили оборони матимуть усе необхідне. І для цього потрібні мільярди доларів. Чільники розвідувальних структур США мали доповідь у Конгресі, говорили про загрози та виклики в усіх куточках світу, з якими можуть зіткнутися і Сполучені Штати. Директор ЦРУ налаштований без зайвого оптимізму. Буде підтримка. Україна збільшить потенціал і контратакує росіян. Не буде грошей та техніки. Ситуація, яку ми бачили в Авдіївці, може повторитися. І повторитися з більшим масштабом.
With supplemental assistance, Ukraine can put itself in a position by the end of 2024, the
З додатковою допомогою Україна може до кінця 2024-го, початку 2025 року повернути собі наступальну ініціативу, а також зможе вести переговори з позиції сили і не дасть Путіну досягти своєї мети.
Без додаткової допомоги на Україну чекає набагато похмуріше майбутнє. Україна, ймовірно, втратить значні позиції у 2024 році. Я бачив це на прикладі битви за Авдіївку, унаслідок якої українські війська поспіхом відійшли з позицій буквально за кілька днів до мого останнього візиту до Києва. Думаю, що без додаткової допомоги у 2024 році ви побачите ще більше таких Авдіївок. І мені здається, це було б величезною історичною помилкою.
And I think without supplemental assistance in 2024, you're going to see more Avdiivkas.
Не знімайте роботу ППО, постійно повторюють наші військові. Але це не стосується росіян. Ті чи не вперше показали, як саме працюють їхні аналоговнєтні системи С-400 «Тріумф» та «Панцир». Російська протиповітряна оборона намагається перехопити ракети від «HIMARS».
Ай, панцирь еб... Дай броник мой! О, въебал, походу! Я не знаю, я снял или нет, но он походу въебал его.
Окупанти переконані, що вдало відбилися, але ракети «HIMARS» мають іншу думку.
Опять мне прилетело по ногам, сука!
Олексій Пасак, 5 канал.
Ну і повертаємося до подій у Кривому Розі. Там пролунало кілька вибухів у багатоповерхівках. На тепер відомо про 3 загиблих і майже 40 постраждалих. На місце влучання приїхав мій колега Олександр Фефілатєв. Олександре, що нині відомо, чи не збільшилась кількість постраждалих та що кажуть очевидці?
Вітаю, Лариса. Дійсно, сьогодні вечір в Кривому Розі трагічний. Близько о 6:30 вечора пролунали дуже гучні декілька вибухів, які почули мешканці нашого міста. І вже згодом обласна військова адміністрація доповіла, Сергій Лисак, що, на жаль, є два влучання в два багатоповерхових будинки. Дійсно, це п'ятиповерхівка та дев'ятиповерхівка. Станом на 9 вечора офіційна інформація, що близько 40 людей постраждали. На даний момент це 38 осіб, з них 10 – це діти. І, на жаль, маємо цифру про щонайменше 3 загиблих криворіжців. Є така думка, оскільки триває ще досить рятувальна операція на місці попадання в ці багатоповерхові будинки, є вірогідність, що кількість постраждалих може збільшитись. Разом з тим, одразу з перших хвилин Після надходження сигналу всі оперативні служби прибули на місце, почали надавати допомогу. Одразу біля двох багатоповерхівок розпочали свою роботу оперативні штаби, де містяни можуть звернутися за поміччю до місцевої влади, до Ради оборони міста, записатися на отримання першопочаткових будівельних матеріалів, щоб якось зарадити своїм помешканням, оскільки від вибухових хвиль вибиті шибки у щонайменше сотнях квартир криворіжців. Ось на місці досі працюють і рятувальники, і правоохоронці, тобто йде обстеження місць надзвичайної пригоди. Будемо дуже сподіватися, що кількість постраждалих і тим більше загиблих не буде збільшуватись часом. І буквально 5 хвилин тому надійшла інформація, що на місце прильоту оперативно прибув також і очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І вже на місці далі вони будуть координувати роботу всіх задіяних у подоланні наслідків цієї сьогоднішньої надзвичайної ситуації. Студія, вам слово, будемо далі пильнувати, стежити за перебігом всіх подій цього вечора у Кривому Розі.
Олександре, дякую за роботу. Наш Олександр Фефілатів з Кривого Рогу. Там попереду складна ніч, трагічна ситуація. Ворог поцілив у дві багатоповерхівки, дев'ятиповерхівку, п'ятиповерхівку. Є загиблі, поранені, серед них 10 дітей. Ми відстежуємо цю ситуацію і далі будемо вам повідомляти про те, як будуть розвиватися події. Отже, майже 80 бойових зіткнень із ворогом на фронті відбулося за добу. Чи не найбільше атак традиційно на Авдіївському напрямку. Там наші сили оборони відбили 22 штурми ворога. Деталі повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. 19 разів ворог намагався прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку. Марно. За підтримки авіації росіяни 6 разів атакували позиції ЗСУ в районах Старомайорського, Донецької області та західніше Вербового і Роботиного Запорізької. Ще 6 невдалих спроб ворога наші оборонці відбили на Бахмутському напрямку. Проте окупанти не полишають спроб вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Але й там наші армійці відбили 3 штурми московитів. Танками та стрілецькими боями російські добровольці прорвали кордон Ерефії. Вночі на території Курської та Білгородської областей зайшли підрозділи РДК, Легіону «Свобода Росії» та Сибірський батальйон. Опублікували відео, як це відбувалося. Дорогами просувалися на танках, на вулицях було чутно автоматні черги, лунала повітряна тривога. Що відбувається на Росії і чи дійдуть добровольці до Москви, розповість Лідія Середюк.
Не встигли росіяни оговтатися від нічної атаки безпілотників, як вранці уже нові враження. Мешканці прикордонних з Україною областей прокинулися від танків на вулицях.
Танки едут.
Тривожність почала наростати разом із просуванням танків від кордону з Україною у глиб Росії, Курською, Брянською та Білгородською областями. Новини зарясніли повідомленнями про ракетну небезпеку, а на вулицях у розпалі стрілецький бій. Це відео опублікували бійці батальйону «Сибір», підрозділу, що входить до складу ЗСУ і складається з росіян. А це вже кадри знищення БТРа на території Російської Федерації, які оприлюднив Легіон Свобода Росії. Ще один підрозділ з етнічними росіянами у складі ЗСУ. Перед тим, як перетнути кордон у напрямку країни-терористки, записали звернення до росіян. Мета візиту – визволення від терористичного режиму, ну і сходити на вибори президента, які заплановані цього тижня.
Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов, без выбора. Легион идет на выборы. Ждите нас.
Решили отдать свой голос. Мы отдаем свой голос за Россию без Путина, за освобождение России от Путина. И, собственно, да, действительно, сегодня началась совместная операция трех российских подразделений. Мы хорошо подготовились, мы выбрали наиболее удобные участки, значит, границы для захода.
Разом із російським добровольчим корпусом та Легіоном Свободи військові операції виконує і Сибірський батальйон. Діють утрьох як самостійні підрозділи, повідомив українським ЗМІ представник головного управління української розвідки Андрій Юсов. Такі завдання підрозділи з російськими добровольцями, які воюють на українському боці, виконували і раніше. Нині ж російська влада Курської області намагається заспокоїти людей тезами, що прориву на територію РФ нібито запобігли.
С утра идет обстрел населенного пункта Теткино Глушковского района. Была попытка прорваться диверсионной разведывательной группы, стрелковый бой был, но никакого прорыва не было.
Водночас бійці Легіону Свободи Росії стверджують, що російська армія втікає зі своїх позицій та покидає важку техніку. Оприлюднили відповідне відео.
Зараз можна сказати про те, що бої йдуть на кордоні. Російські пабліки в звичній для себе, значить, манері все спростовують, кажуть, що нічого не відбувається, все відбито і скоро все буде добре. Але той факт, що подібна операція є, він свідчить про те, що от ці структури, добровольчий корпус, Сибірський батальйон, який, до речі, був сформований лише рік тому, влітку минулого року почалися перші повідомлення про те, що він формується. Він, як кажуть, не забув про свої обіцянки, так би мовити, звільнити російський народ від значить, тиранії Путіна. Але наскільки вони зайдуть, це питання. Тобто ми зараз поки що не розуміємо, наскільки великими силами вони зараз намагаються перейти кордон, і яка в них є підтримка. Тобто зараз мова йде лише про бої.
Та паніка серед росіян не вщухає, хоч і прокремлівська пропаганда намагалася її загасити.
Кремлівські Соловйови, Скабєєви скажуть, що це там мелкий комариний укус. Знову ж воспилають ненавистю, Соловйов точно закликає кидати тактичну ядерну зброю там на українські міста, к бабушки не ходить. А ще може сказати, що а раз там вони там воюють західною зброєю, то це значить там треба бомбитися по Берліну, по Парижу. Ну це наша пісня хороша, починай спочатку. Але що важливо, вода камінь точить, і частина ще закріпиться у своїй ненависті до режиму.
Уже ближче до обіду сирена пролунала у багатьох областях. Це Воронеж. Міннападу РФ відзвітувало про 25 збитих дронів цієї ночі. Вибухи було чутно у 7 областях РФ. У Білгородській області без світла залишилися майже 10 населених пунктів. Вже вдень заявили, що безпілотник атакував міську адміністрацію Білгорода, і вона залишилася без вікон та дверей. Ще один дрон влетів у магазин. А ще у місті Орел безпілотники атакували нафтопереробний завод. Один із найпотужніших в РФ нафтопереробних заводів «Лукойл» вивели із ладу під Нижнім Новгородом.
Там сейчас под давлением.
А в Санкт-Петербурзі палає ТЕЦ. Лідія Середюк, 5 канал.
На озброєнні українських сил оборони є причіпна гармата-гаубиця Д-20. Її розробили ще за радянських часів, проте ця зброя і досі ефективна. Як артилеристи 59-ї окремої мотопіхотної бригади за допомогою Д-20 знищують окупантів, дивіться далі в матеріалі наших колег із військового телебачення.
Постріл! Граната! Постріл!
Це Марина.
Це Марина, так?
Да, це Марина. При стрільбі, коли вже там рядишком так під ціллю лягає, а треба, щоб ціль маленька, давай зарядиною їм туди.
Якісь.
Там, ну, ми звертаємося.
Ага. І допомагає, ну то вона відзивається, так?
Да, воно так чувствується.
Була така невеличка пауза з снарядами. Я, наскільки знаю, зараз ситуація трішки змінилася.
Привозять за кордону.
Закордонні?
Да. І дяка цим нашим помощникам по секретику вже наші снаряди.
Саме українські.
Да, виробляють, вже працювали і доволі удачно.
І...
Поначалу ми зупинили колони техніки під Миколаєвом, дивізіон арти Д-30-х, там під аеропортом вони стояли, ми їх там нахлобучили.
Угу.
Зараз ми стоїмо в стаціонарах, закопані. Навідник не відбігає, він зразу ото постріл, він біг. Якщо максимально швидко ціль треба відпрацювати, то працюється з ручки.
Бліндаж.
По-любому бліндаж, по-любому місця під БК, ну, це віддільно.
Угу.
Це 100% повинно бути віддільно, бо тому що якщо в одному місці снаряди і заряди, не дай Бог попадання туди, все, мінус БК. Планшетик, тобі прийшла ціль, там XY, допустим, приходить, ти собі вбиваєш планшет, воно все розчитує, приціл, кутомір, який, погодні умови також метео обновляється, все рахує. До відкриття вогню 2 хвилини.
Угу.
Це тобі ж, як приходить ціль, вибігають хлопці, я вже розраховую вже на ходу, даю поправки, там 2 хвилини вже постріл. А так, якщо считати самому, то формулу висчитуєш, все те, по бумажці, по книжці писати, то це хвилин 20-30. Ми знайшли її на позицію, вона взагалі була там мацьопа.
Угу.
Це ми її вже трошки відкормили. Любить на грудях спати. Прийде, вимостить собі місце, масаж зробить, ляже, все нормально.
Вже мурчить. Давайте послухаємо, як намурчить. Так мурчать коти гармашів.